Ми, значить, приїхали в Ворохту. Погода, погода поки що...
Бомба! Пушечка! Пушка!
Да, да, да. Вагінь, я б навіть сказав. От зараз ми тулимо на транспорт. Е, сподіваємося, що дорогу до Дземброні не розмило.
І що ми виліземо на попа?
Yes, of course.
Я теж всередині? Слава Україні, коротше. Заїбісь вийшли.
Доброго ранку, шановні. Ми дійшли до Дземброні, до початку маршруту на Чорногірський хребет. Так, ми знову йдемо на Піп Іван. Але вам може бути цікаво, чого ми такі мокрі всі. Тому що буквально п'ять хвилин назад закінчився такий дощ, що ми просто з голови до ніг промокли.
А ну-ка, скажите мне сир все. <laughs> Ми тут стоїмо, вділи пончо, валимо під дощом, Маріна якась грустна, а там перекладають хавчик, блядь, я не знаю, що це робиться. Так, ну, е, класно, в принципі, в принципі, ми вже сходили в душ. Цікаво, в боти набереться через верх чи ні?
І дощовики навіть не допомогли. Зараз виливаємо з черевиків воду і стартуємо на Піп Іван Чорногірський.
Подиви, як гарно.
Декілька слів про початок. Ой, диви, он там хмарка лежить.
Як вам душ?
Душ був просто супер. Скажіть декілька слів.
Бодрящий.
Що з тебе якесь обличчя таке смурне?
Мабуть, через те, що у нього все мокре в портфелі.
Він жде, коли він зможе.
Ну, мокро.
Але це не точно, да, там?
Не точно.
Може
Не точно.
Не, то, не точно
не все, але мокро.
Там пляшка з горілкою точно суха.
І дві
Вона.
Ти знаєш, що хто не вспів е, помитися в потязі.
тушоночки. Дві.
Хто не встиг помитися в потязі, да, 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 може помитися тут. Такі от у нас краєвиди. Ми вже майже на полонині Смотрич.
Слава Ісусу! Навіки слава.
От. А там такий новий притулок відбудований. От. А там стара добра колиба. От. Ми зараз біля неї влаштуємо якийсь невеличкий такий привал. Наберемо водички в гідратори. От. Якось так воно і буде. Клас. Взагалі так трошки мрячить, але погодка просто супер. Не жарко, йдеш. Клас. Анжеліка, скажи, тобі подобається така тема?
Я натерла ноги.
Ти натерла ножки.
Обидві. Я думаю, що я взую сандалі, наверное. Я не зможу щось поки йти.
Оператор.
Оператор.
Оператор оператора знову.
Я попробую, звісно, перейти носки, але не хочеться потім ще раз зупинятися.
Зря я жрала булки перед походом.
А ти диви, яка краса.
О, да. Дочапкали ми до полонини Смотрич. Ось наше дерево улюблене, біля якого ми фотографуємось кожен раз, коли йдемо на Чорногору. Ми зайшли а, в такий магічний ліс. Мені дуже подобається ця, ця ділянка підйому на Піп Іван. Тут дуже атмосферно. В тумані виглядає набагато красивіше все.
А там лежить сніг. Ми тут йдемо.
Тут зараз буду лежати я.
Дощ. Ти, ти зараз тут будеш лежати?
Ага.
Тут крутий підйом. Тече такий струмочок прямо. А по стерсі, а вон там лежать хмари. Це реально кайф. Тому що ну, ми просто ради цієї краси нам не впадло й по дощу.
What it's taking, and I'll be ready with a hand on my heart, Your white water, can you carry me now? Always running, but you're never running out. Your white water, can you carry me?
Ми дійшли до сніжка! У нас тут сніжок! Сніжок, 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 сніжок. Клас?
Да? Go, холодно.
Ви любите сніг?
Да!
Ладно, побігли ми далі, бо трохи прохолодно. Всіх познімав, коротше, а себе ні.
Кажу, погода зимня.
Да-да-да, трошки є.
Да, здесь сонце сейчас вийде.
Руїни туристичного притулка. Ми туди йдемо, триста п'ятдесят метрів. До попа два і сім. Вон його, до речі, видно.
Значить, ми дійшли до перемички між Смотричем і Вухатим Каменем. І йдемо зараз вниз, там де снег.
Ха-ха.
Будемо там ставити luxury resort.
Кемпінг несамовиті.
Ми заїбались мокрі, ми хочемо зняти мокрі
Мокрі ботиночки.
Мешти.
удари.
Мокрі, мокрі мешти.
Чань-чань. Мокрі мешти.
Мокрі мешти. І мокрі трусики.
Е, мор... Да, да, да. У нього замерзли соски, якщо чесно.
І мокре все. У мене замерзли соски, да. У нас якісь палатки в кольоровій гамі похожі.
Нарешті ми поставили палатки, переділись, вечеряємо. І я придумала тут класний лайфхак. Можна, поки заварюються субліки, використовувати їх як грілку. О, попа видно. Взагалі види супер. Блін, якби не дощ, то місце просто топчик. Я думаю, що ми зараз будемо їсти і лягати спати, а завтра підемо до несамовитого. <laughs> Я сподіваюся, що погода буде краще, ніж сьогодні.
Темно вже десять годин вечора. Он там силует обсерваторії наверху. Дуже класно. Видно сніг, який тут тупо всюди лежить зверху. Довольно, доволі прохолодно. І отам нижче лежать хмари. Така краса. Ми зараз вже будемо йти спати.
Ну, не може бути.
Як в мене прическа?
Як в мене причосочка.
Е, ну що ж, доброго раночку всім несамовитим. Е, ми прокинулися, бачимо таку красу. Зараз будемо готувати прекрасний сніданок. Е, дощ продовжує йти, ну зараз нема, але в принципі він так з періодичністю доганяє, але не такий потужний, як був вчора.
Що, на попа не йдемо? Піп в тумані.
Піп в тумані, я не бачу сенсу на нього йти. Вийдемо сразу на хребет і підемо на зустріч Котонтіну.
Піднімаємось. Кругом, звичайно, туман. В принципі, вже майже нічого не видно. Вон там уже хребет. Ми туди вийдемо, там, мабуть, вітер трохи ще прохолодніше. А зараз ми тут йдемо, трошки дощик на голову капає, але це так, щоб ми просто не перегрілися. Але тут тупо отака кайфуля. Ліка? Марго, що таке? Тобі не подобаються рододендрончики? Які гарні.
Положи назад.
Я ж не хотіла так робити, я.
А це біленьке, це що? Що це можна?
Кадр хороший, якби ви ще там не тренділи всякого. Придеться музичку ставити, дивіться, як гарно.
Гарно.
Я її в землю прикопаю вдруг.
Туристи знищують Карпати.
В новинах всіх гуцульських.
І що, там щось було гарне?
А?
Було?
Дуже гарно, дуже красиво.
Там дуже класно, дуже круто. Е, я минулого разу не був, цей раз чекпоінт. Кльово було.
Нам куди?
Нам он туди. Он туди?
Та тут пофігу.
А і фіг з ним. Просто пішли. Ну як вам тут? Сидимо таким, під отаким камінчиком. Отак. Там теж ребята під другим таким камінчиком.
Значить, старий.
От, потому що йде дощ. Це вже гора Бребенескул. Тобто нам іще десь дві годинки топати до озера. Вирішили прям зробити такий максимальний привал. От.
Максимальний це коли ти впав і лежиш.
Це коли ти впав і лежиш. Що у вас тут?
Добрий день! Слава Ісу! Бог дав нам цей камінь.
У нас тут, у нас тут дуже смачно.
Ми під нього сіли і сидимо.
І тепло. Не мокро.
Парень, сигаретка не найдется?
Ні-ні, не курю. Ми е, на сідлі під Гутним Тамнатиком. Нам три кілометри до Несамовитого, сподіваємося, що там нас жде Костя. От.
Трошки мокро, а так все хорошо.
Сир. От ми тут під Гутін Тамнатиком. дві шістнадцять. Пушечка. Спуск через лідник. Там наші Маріна з самого верху.
Смертельний номер. Блін, Маріну довго ждать прийдеться.
Тут, да, тут, якщо що, це вже озеро Бребенескул, там вже парочка палаток стоїть. Кості ще поки не видно, але ми тут будемо ночувати сьогодні. Хмарка нас потрошку накриває отак. От, але я думаю, що все буде пушка.
Куртки!
Давай ще пополам, потом еще раз пополам, это важно. И выкручиваем
О, бачиш, свої, свої краще викрути.
максимально. Як я? Клас? Смотрюсь?
А я це замалюю.
<laughs>
Як вам озеро?
Сміття.
Ні, сміття менше.
Де сміття?
Оно де там зайди за лагерь, і там ти побачиш, що там просто нема де ступити, щоб не наступити на якусь бутилку, бумажку чи якусь лабуду. Люди свині. Справжній турист має залишати після себе тільки сліди.
<laughs> Костя як самурай. Блін, а вона ж ти Жеку в колготки ці діла. Нормальні.
Охуєнні?
Да.
Це термушечка, вообще пушка, тепленька так.
Це під верх? Типа верх і низ, типа комплект.
Привіт.
Привіт!
Ні, верх другий.
А ну кольору.
Колір. Вони тут всі збираються <clears throat> фотографуватися.
На картичні.
Да-да-да, на
Да, на фоні. Да, отак, прикольно. Е, на фоні, на фоні отакого, отакого заходу сонця.
По ідеї, маємо всі влізти.
Ми вийшли дивитися з озера Бребенескул на хребет. Оцей захід сонця. Yes.
Давайте.
На несамовитому, на несамовитому, я перепрошую.
Де село?
Locked in a stalemate, the man was no war.